Насправді найближчі для вас вообще в світі це ваші батьки. І як це прикольно наблюдати за їх посмішкою зі сторони. Я дуже давно це хотів зробити для своєї мами, бо якби вона не вона, я б не вижив. Поняли? І батько в тому числі. Мама не так вихажувала, стільки за мною витерла всього. Ну, коротше, самі розумієте, чого, коли ти оце при смерті. І зараз я в Люксембургі і купив легендарні Шанель номер 5 Я вам зараз покажу, як його запаковували. Це вообще. Дивіться, як запакувало. Це, це просто шо? Thanks so much. Many, many well, thanks. So <laughs> і е, зараз поїду в Німеччину, подарую і глянемо на її реакцію. Мені аж цікаво подивитися. Так, мамуль, є для тебе подарок. Це безсмертна класика. Так, да. шанель Магмазі не не пішов. Пай... Як запакували, гарно, чи? Mm. Його трохи прокутало до каву, але не знаю, що воно. Ну так пахне. Пахне, а пахне. Стільки-стільки аромат. Так, ну, Ну конечно декілька. А все что? Заходь в кімнату, проходь. Пока. Проходь, проходь, проходь. проходит. Давай, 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 заходь. Пампушки. я знаю, що ти пампушки сделал. А ну. О, номер. Йоку, Шанель номер пять. Бахне. Да Давай. Все, хватит. Лимиты кончена подсюда. Так, тримай ще ось цей подарунок. Я... Це оригінальна сумочка. Багатьох. <гум> а ну, що що ну об'ясни мені, я жіночих не розбираю, що там. Та я базучки не бачу. Це Я попросив mm. цю жіночку продавчити пожанати. Я мамі щось надо. Хорошо, я так розумію, якісь сміцелярки, шміцелярки. Не... Дякую, мій рідненький, дякую. Саме головне, що ти доїхав і все добре, бо ти вечірні роз'їзди. Ну, ладно, ще бонус на один поцелуй, розрішав. Все, все, перебачила на один, все. І хочу вас цим припадрити, всіх своїх мам, батьків і тусів теж радувати подарками. Поки ще є можливість, але ви подумайте про це. Коротше, їду в Німеччину, зараз покажу все.